Всім доброго раночку. З'їздили в магазин. Завтра я на роботу і купила собі такі, ну, невеличкі продукти, щоб можна було зроби-, зробити ланч. Купляю таку вермишель бистрого приготування. Це мені на два обіди, на суботу і на неділю. Е, сосиски такі недорогі до вермишелі будуть. М, листя, ой, забула, як називається. Зараз вспомню, скажу. Отакі помідори. Е, в польському відділі купляю такий е, сир. Мені подобається, це я в мене на вечерю. Добавляю сюди йогурт, банан. Ну тільки ж не весь я цей сир з'їдаю, ви зараз подумаєте, що цей. Половинка сиру, трохи йогурту, банан – це моя вечеря. І купили ми оці йогурти вісім штучок за чотири фунта. Отакі мої любимі шкурки. Ну, це для свіжого з-, дихання. І це мені одна булочка на сніданок із беконом. Ну, такий я роблю собі тормозок. На сніданочок булочка з беконом. На обід половина оцього, його тут небагато, вермишель, сосиска, е, листя руколи сповнила і трошки помідор. На вечір у мене трошки творога, йогурт і банан. Отакий мій тормозок на роботі. Так я, так я їм. А це ще покажу, сьогодні їздили у Primark, купила отаку кофточку дев'ять фунтів. Тепло. Ходити по хаті. Прям, ну що таке дев'ять фунтів? І ходить по хаті. І отакі лосіни по скидки були, вони коштували сім, а по скидки вже п'ять фунтів. Ну, отака моя покупка. Такий мій лук сьогодні ходити по хаті. Дуже тепла, дуже хороша. Ось такий мій ланч. Два ланча на суботу і на неділю. Там вермишель в томаті, сосиски, рукола, помідори і все. Без хліба. Такі сендвічі я приготувала ось о, бекон зажарила. Просто зажарила булочки у тостері, не змазувала ні маслом, нічого. І зараз покладу зверху трошки руколи. І не хочу я ні майонеза, ні масла, ні кетчупа, нічого. Просто отак. І це в мене на один сніданок і на другий сніданок. Чому готовлю зарані? Тому що завтра рано встаю на роботу і пізно приїжджаю, і в неділю знову на роботу. І тому готую зарані все. Зараз ложу в холодильник і все, нічого не пропаде, все.
Всім доброго раночку. До нас прийшла зима. Такий сніжок. Зараз покажу. Там воно закидало. Багатенько, десь сантиметра три лежить снігу. Ой, а ми на днях зібралися в Лондон, у нас білети. Ну, потім скажу куди. Тому що якщо буде сніг такий великий, то ще можуть і поїзда не ходити в Англії. Ну, от таке, ну як буде. Хотілося б попасти. Ми е, завжди після Нового року їдемо в Лондон на якусь виставу. Один рік ми були у Альберт Холі на циркі Дю Солей. В тому році ми були в Королевському театрі на е, опері «Призрак опери». Ой, дуже сподобався, дуже це все так гарно, емоційно і це. Ну, а в цьому році у нас, будемо казати, інші, інше заплановане відвідування, ну, як получиться. Але білети вже є.
Oscar.
You ready? Go. Ready? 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 Go. У нас вроді би вже потепліло, тут ось на каналі водичка тече. А тут ось, бачите, лід. Він, правда, невеличкий. Ну, тим паче лід є.